Да. Ну. Будь ласка, наша задача.
Можна, будь ласка, уточнення: Степан Томашівський чи Степан Томашевський?
Томашевський.
Томашівський.
Томашівський.
Так.
Ну, да, написано Томашевський.
Ну, я вибачаюся, що я так.
Ні-ні-ні, ну так воно написано, да.
Тут, тут так написано. Так.
Ну, ви ж знаєте, що прізвище українських деяких там різні варіації можна. Шановні, якщо можна, да, оперативненько, щоб ми встигли всіх нормально послухати. Да.
Шановні члени журі, дорогі судді, представляю вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему.
Треба, щоб допомогли тобі там посів. Треба?
У мене таймер створений.
Іди їм допомогли.
У мене таймер.
А, ну все, да, дякую.
Є тебе, так? Тоді вперед. Тоже достатньо.
Да.
Один за всі за одного.
Так, давайте, мабуть, без таймера. Да, і тому що
Шановні члени журі, дорогі колеги, представляю вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Україна в геополітичних конструкціях Степана Томашівського». Актуальність даного дослідження полягає у нових перспективах, які постають перед сучасною Україною, а саме у її е, інтеграційних векторах на Європу. Оскільки у дві тисячі п'ятнадцятому році, е, дві тисячі чотирнадцятому році, перепрошую, було підписано політичну та економічну частину угоди про асоціацію з Є С, то особливий інтерес становить творчий доробок Степана Томашівського як інтелектуала проєвропейської орієнтації. Тому я хочу проаналізувати бачення Степана Томашівського у його конструкціях, а саме у європейському е, контексті даних моделей. Адже Степан Томашівський є одним із перших науковців початку ХХ століття, який запропонував звернути свій погляд саме на Захід, під яким вчений розумів прогрес і який протиставляв Сходу як елементу застою та стагнації. Метою даної науково-дослідницької роботи є встановити місце України в геополітичних конструкціях Степана Томашівського. Науковою новизною даного дослідження є систематизація та узагальнення поглядів науковців щодо України на політичній карті Європи та світу загалом. Під час написання даного дослідження були використані такі методи, як загальнонаукові та спеціально-історичні.
Угу.
При написанні даної роботи були залучені такі типи джерел, як епістолярна спадщина Степана Томашівського, наукові твори мислителя та публіцистичні твори діяча. Дана робота складається із вступу, трьох розділів, висновків та списку використаних літератури та джерел. В результаті даного дослідження ми дійшли таких висновків. Степан Томашівський формулює концепцію геополітичного трикутника, у якому перебувала Україна. Дана концепція складалася із трьох частин: Сходу – боротьба зі степом, Заходу – політичне протистояння з Польщею та Півночі – культурні відмінності з Росією. Тому для розвитку українцям потрібно було освоїти степові землі, відокремитися від руськості та здобути політичну самостійність у двобої з Польщею. Відтак, Степан Томашівський виділяє три основні проблеми української історії. Перша – освоєння степу, завершене у вісімнадцятому столітті, було спізнілим, оскільки у Європі уже не бачили українського державного чинника. Друга проблема – це державні та політичні відмінності Заходу і Сходу, підґрунтям до яких стали католицизм та православ'я. І третя проблема – це політико-господарський контраст північних і південних земель, який усвідомили лише у дев'ятнадцятому столітті, коли більшість українських земель опинилась у складі Російської імперії. Окрім геополітичного трикутника, визначальним фактором у процесі формування українських територій відігравало Чорноморське узбережжя. Як і Степан Рудницький, Михайло Грушевський та Юрій Липа, Степан Томашівський був прихильником чорноморського вектора у геополітиці, а саме ідеї створення Чорноморсько-Адріатичної федерації українців, чехів, хорватів, сербів, словаків та словенців без участі росіян. У його концепції Чорне море виступало своєрідним каталізатором надходження культурних та політичних впливів із Заходу. Важливе місце в геополітичних конструкціях Степана Томашівського, особливо в останній період його життя, відводилось релігійному фактору. Степан Томашівський чітко показує свою прихильність до католицизму, адже католицизм, уособлення Заходу, асоціювався у вченого із прогресом та розвитком, натомість православ'я із занепадом. Степан Томашівський назвав великою помилкою вибір князем Володимиром східного обряду, однак нові можливості українцям подарувала унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, яка, на думку вченого, цілком відповідала українському духу та характеру. Особливе місце в геополітичних моделях та своїх ідеях Степан Томашівський відводив Галичині. У майбутньому саме галичани мали стати провідниками культурних та економічних впливів Заходу на Схід. Е, погляди Степана Томашівського щодо Галичини еволюціонували у часі.
Якщо до рішень Паризької мирної конференції Степан Томашівський не бачив абсолютної спільності ні з Росією, ні з Польщею і відстоював ідею створення незалежної держави, то після винесення рішень не на користь українців він був змушений змінити свої позиції. У подальшому Степан Томашівський досліджував українське питання у міжвоєнній Польщі і вважав, що поляки не розуміють українського народу, а тому й не бачать у ньому рівноправних собі. На його думку, основними причинами поразки українців на міжнародній арені у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять третьому роках стали їхні надмірні амбіції та гарячкуватість. Історик вважав, що рішення Паризької мирної конференції чітко показали галичанам, що їм слід шукати можливості здобуття широкої автономії у складі Польщі, оскільки факт приєднання до неї залишався невідворотнім. Часи змінюються. Геополітичний трикутник Степана Томашівського уже не настільки актуальний для України, але його, але його порада про те, що позитивна творча політика можлива лише у умовах практичної політики, а не погоні за ідеалами, залишається актуальною і надалі. Доповідь завершено. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олександре. Ми вам, у мене таке уточнення, які ви джерела використали, які ще, як то кажуть, вперше, вони не були опубліковані, ніде не знайомі. Що ви знайшли в цьому?
Е, дякую за запитання. У своїй роботі я використав епістолярну спадщину Степана Томашівського, а саме його листування е, з Іваном Крив'якевичем, яке було, яке було опубліковано лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, а до того воно знаходилося е, на базі бібліотеки імені Стефаника.
Опубліковане, опубліковане. Угу. Хорошо.
Ем, Боже мій, зараз одну секундочку. Ем, ну, вже я переключилася, да.
Хорошо.
Васютник Андрій, Волинська область. Ем, наскільки мені відомо, ем, Томашівський мав свої погляди щодо початку, причин початку Першої світової війни, е, які полягали в бажанні Росії захопити Галичину, яка мала важливе геополітичне значення і відкривала вихід до е, Європи. Е, Чи погоджуєтесь ви з таким положенням, і якщо погоджуєтесь, то чому?
Е, дякую за запитання. Звісно, що я погоджуюся з цим твердженням, адже Степан Томашівський вважав Галичину своєрідним українським П'ємонтом. Він вважав, що саме Галичина здатна об'єднати усі українські землі і визволити їх від, е, е, від влади австрійців та росіян. Натомість росіяни хотіли е, завоювати саме Галичину, оскільки вбачали у ній саме цей е, політичний фактор.
Зрозуміло?
У мене питання. До Запорізька область. Ви сказали, що Степан Томашівський мав ідею тобто широкої автономії у складі Австро-Угорщини та або Польщі. Але у тисяча дев'ятсот двадцятому році у Лондоні його делегація Петрушевич та він з боку з У Н Р, вони мали за мету домогтися нейтральної незалежної Галичини. То де правда і де його остаточна точка зору?
Дякую за ваше запитання. Так, дійсно, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року він разом із Євгеном Петрушевичем намагався е, укласти таку угоду своєрідну, чи подати заявку про створення незалежної Галицької держави, Галицької республіки. Однак його намагання, його надії не були оправдані, тому він був змушений змінити свої ідеї, і в подальшому він вже настаював на, наголошував на тому, що галичанам слід добиватися широкої автономії.
Степан Томашівський розглядав Галицько-Волинську державу як таку, що зберегла українців від асиміляції з боку е, Московщини, з боку Польщі і з боку Монголів. Е, В цьому світлі запитання, чи вважав Степан Томашівський Галицько-Волинську державу національною?
Е, дякую за запитання. Е, не можу вам чітко відповісти, оскільки у своїх, е, у своїй роботі я не наголошував саме на Галицько-Волинській державі, я вивчав дещо інакші аспекти. Однак, на мою думку, звичайно, що Степан Томашівський вважав цю державу національною.
Попри те, що нація зробила Дякую.
Анна Борислава, Харківська область. Скажіть, будь ласка, наскільки суттєвим був вплив поглядів і інтелектуальних конструкцій Степана Томашівського на суспільну думку і на перебіг, на конкретні якісь політичні події?
Дякую за ваше запитання. Беручи до уваги саму особу Степана Томашівського, можна чітко сказати, що його сучасники не завжди погоджувалися з ним і не визнавали його. Так, наприклад, інші представники консерватизму, такі як Липинський, вони не погоджувалися із концепцією Степана Томашівського, що галичанам слід добувати, добуватися можливості здобуття широкої автономії у складі Польщі. Вони вичікували е, такого удобного для них моменту здобуття незалежності. Е, також Степан Томашівський е, мав чималий вплив на населення Галичини, оскільки е, опісля рішень Паризької мирної конференції він викладав у Дрогобичі та у Львові, у якому він викладав свої погляди щодо розвиття розвитку української держави.
Хорошо, Олександре, є до вас прохання, поїдете до себе на батьківщину, науковому керівнику, у нас передасте вітання і е, скажіть, що ну, хай вони більш ретельно підходять до вибору теми дослідження.
Так, дякую.
Тому що дві тисячі тринадцятого року у нас така ж абсолютно аналогічна робота захищалася Пецієм геополітичної орієнтації української держави візія Степана Томашівського. Значить, так, що, ну, не, не одна ж тема тільки, Томашівський, Томашівський, Львівщина, Львів, та там скільки тем цікавих, і ну що ви чого Томашівського, значить, ну, все воно, все, все нормально, все патріотично, все, але ну, шукайте, ну навіщо ж, ну.
Ну, цікава людина особиста.
Ми там, ми не звіряли цих робіт, чи вони мають там якусь ідентичність. Ну, ми подивилися, ну, дванадцять позицій, епістолярна спадщина публікувала. Ну, Саша, ми тебе підтримуємо, але попростіше.
Пошукайте нових тем. Натхнення.
Добро? Так, далі Кунц Станіслав Вікторович. Повоєнна доля офіцерів У Н Р двадцяті-п'ятдесяті роки двадцятого століття.